Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати.
Ой, маю, маю і рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати.
Ой, маю, маю і ноженята, нікого та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею триніченьки, мережею вишиваю, у неділю гуляю.
Ой, плахотка чаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Ой, дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, отаке то козаки.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верби лози і лози зеленіють.
Тече вода край городу, вода ставом стала, пішло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти, порадитися, кого б то їм своїм зятем звати.
Над Дніпровою сагою, над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився.
Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії все мотоніть посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любую пошукаю.
Мені 13 минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось.
Село й серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисте тополі, а там і ліс, і ліси поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
За сонцем хмаринка пливе, червоне поле розстилає.
І сонце спатоньки зове, у синє море позирає. Рожевою пеленою, мов мати дитину.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.